В принципі, я готовий далі битися і конкретно виносити всіх босів. У мене дуже велике сповільнення. Чим більше він мене разів б'є, тим більше мене сповільнення. Він мене може щас винести. Він мене може щас дуже легко винести. Надо їсти золоте чарне яблуко. Я прям сильно настрілюю. А що ти в ближньому бою можеш мені показати? Ух ти йо! Скоріш за все, його з лука не вийде бити. А, ні, лол, ендермена мене бити з лука. <laughs> Це що за прикол? Я не ту броню, короче, надів. Я не те надів, я з'їв яблуко чарене, він мене вбиває. Nightmare дракон. Оце вообще easy штука. А хоча ні, пожди. Ні, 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 це не easy штука. Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми знову завітали в бос-арену, і нам треба буде вийти на ринг. Ну, я би сказав би в гладіаторську арену, тому що у нас є ще купа непобитих босів. Ну і само собою ще дуже-дуже багато всяких речей, які ми можемо вибити. У мене і так тут шмоток купа, але, на жаль, деякі з них носити я не можу. От, тому що, ну, вони не дуже хороші, в общем-то. А так, то шмоток <laughs> реально дуже багато, і мені навіть їх нема куди складати. Хоча тут є ось якась скриня, і тут даже смарагди є, прикинь, я все время тут бігав і не міг зайти і побачити, що тут лежало трохи смарагдів. Так, ладно, давай пробувати, коротше, все звідси скидувати, що в мене є, тому що мені воно, по суті, то не сильно треба. Оця штука, кстати, непогано, але вона дає сповільнення, поняв? Воно дає по три серця, але сповільнення, значить, воно мені не потрібне. В общем-то, в общем-то, в принципі, я готовий далі битися і конкретно виносити всіх босів. Так, у мене є трошки смарагдів, у мене є сердечко маленьке, у мене є трошки кейсів, і, в принципі, на цьому кінець, да? Я купив Айрон Голема з захистом, у мене дуже непогана броня, і, по суті, я готовий валити. А ще дуже класний у мене є лук. Ми його вибили минулого разу, і він прям реально солідний. За допомогою нього я вбиваю дуже велику кількість босів, і мені це дуже подобається. Так, мутант. Ух ти йо! Отакої штуки в мене ще не було. Так, тихо. З ним треба якось розібратись. І він постійно спавнить і нападає. Тихо, сповільнення мені накинув, гамнюк. Кстати, з тих челіксів то смарагди падають. Чуєш? Смарагди мені треба. <laughs> Смарагди це дуже хорошо. Блін, вони, кстати, теж вилазять. Я не думав, що вони зможуть сюди вилазити. Я сам не розумію, як вони вилазять. А, ні, все, я поняв, як вони вилазять. Окей. У мене є друга ідея. Я можу попробувати сюди вилізти. Потім сюди. Потім сюди. Оця штука велика ще й нормально б'ється. І мені від неї треба свалювати конкретно. Тому що вона мало того, що тепається, так ще й сильно б'ється, так ще й хп у нього дуже багато. По суті, бос, короче, дуже сильний. І я поки що не знаю, як мені правильно його розбивати. Ну, лук, короче, його потихеньку дамаже. Ну, і він мене дуже сильно дамаже. Як би мені отхилитись, я поки що не знаю, бо він мені дає дуже сильне сповільнення. Мені треба щось на регенерацію. Ну, це, в принципі, золоті яблука, як варіант. І їх треба їсти. У мене дуже велике сповільнення. Чим більше він мене разів б'є, тим більше мене сповільнення. Він мене може щас винести.
Він мене може щас дуже легко винести. Надо їсти золоте чарене яблуко. З'їв, тікаємо, Саня, тікай. Коротше, чим більше разів він мене б'є, тим більше мене сповільнення. Мені це дуже не подобається. Мені треба по ньому настрілювати і свалювати. Золоте чарене яблуко ми з'їли. Це не хорошо, що ми його потратили, але по-другому тупо нічого не зробиш. І він ще й, кстати, доволі швидкий. Він не то, що швидкий, він ще й тепається. Мені би більшу швидкість якусь отримати по-хорошому. Е, з ближнього бою його я не знаю, як його точно бити. Можна попробувати в цілому, але він дуже сильно пробиває. Він прям дуже сильно пробиває. А ще мені подобаються його чуваки, які помирають і видають мені смарагди. Оце мені прям по кайфу. Я би таку штуку би підбирав. Тут ось смарагди, потім ось тут смарагди. Це дуже хорошо. Головне просто відходити і настрілювати по ньому. У нього Х П вже осталось прям реально небагато, тому що цей візер аспект, який я йому накидаю, він його реально дуже сильно дамаже. І ще, кстати, він забагався трохи. Ой-ой-ой, хорошо. Ми йому до того всього дуже хорошо надамажили. У нього лишається небагато Х П і все. Да? Да, хорошо, ми його вбили. Мені дали черевики його. Це дуже файна штука, я не знаю, що вони роблять. шість протекшена, сила один. Обалдеть. Непогано, кстати. шість протекшена, сила один. У мене шість протекшена, два сердечка, ОЄ potion. Ну, блін, таке відчуття, наче мої черевики трошки лучше будуть. Да. Але смарагдів ми налутали прям тонну. Хоча вони мені, по суті, то й не сильно треба. Так що ладно, погнали далі. Я впевнено, точно хочу сказати, що далі легше не буде. Так, дракон. Ну, кстати, оцей дракон може і легший буде, но в цілому, якщо брати масштабно, то легше точно не буде. Давай попробуємо йому накидати отако. І отако ми йому реально жорстко накидаємо. Оцей нібито вообще простенький бос. Ну як, він насправді дуже сильний, но для мене він простий уже. Але це ще не саме головне. Саме головне заключається в тому, що далі боси можуть бути вообще дуже жорсткі, типа як вардени прокачені і так далі, і так далі, і так далі. От, але такого двіжнюка ми то точно винесемо. В цьому нема ніяких абсолютно проблем. Головне просто по ньому настрілювати з мого новомодного лука, трошечки відходити, трошечки регенеруватись, так як у мене є колечко, яке дає мені регенерацію, це дуже і дуже хорошо. Тому що регенерація — це прям те, що мені потрібно, і за допомогою неї я, в принципі, виживаю. Бо то, що в мене сердечок багато, це хорошо, але боси мені їх сносять дуже легко. Ці сердечки і в великих кількостях відразу з одної плюхи. Так що головне просто настрілювати, ми зносимо двадцять демеджа з лука, так ще й до того всього із висушенням він получає ще купу-купу демеджа. Оце мені прям єдине, що дуже сильно подобається. Зараз він вирішив приземлитись, побити мене, трошки поплюватись, і, в принципі, на цьому його походеньки, скоріш за все, да, закінчились. І шапка на, е, знову ж таки, сповільнення, але плюс три сердечка цілих, це дуже круто, но цього мало. Цього прям дуже й дуже мало. Да. Зато у мене стак смарагдів є і ще трошечки сердечок маленьких, які ми можемо поміняти на велике повноцінне серце в свій інвентар. Тому let's go, зараз його і обміняємо і активуємо. Отакого ось бемц, бемц. І самий крутий вообще артефакт, який є, це ось ось кристальний шарм, який дає плюс два Х П, плюс два захисту і slowness один. Ну мені не треба сповільнення, понімаєш? Мені треба мобільність. Я міг би одягнутись суперповільного типа, але мене би вбивали. Мене би дуже жирно вбивали. Мені це не подобається. Мені хочеться, ну, жити постійно. <laughs> І щоб мене не пробивали. Так, мутант, візер, скелет.
Опа! Я не пам'ятаю, чи я з таким бився. Він кидається мечами. Кстати, дуже больно. Дуже больно він кидається мечами, но коли він попадає, піднімає мене, то по суті я спокійно беру і настрілюю по ньому дуже сильно. Я прям сильно настрілюю. А що ти в ближньому бою можеш мені показати? Ух ти йо! Блін, я злякався, що він мене щас уб'є, у мене всі сердечки чорні стали. А ні, по суті, коротше, ситуація дуже подібна з Блейзом, якого ми вбивали. Ні-ні-ні, не подібна. Іди сюди. Іди сюди, чепуха. Надо по ньому жорстко, коротше, настрілювати. Дуже хорошо, що він помирає від висушення також. Ага, він ще й отруювати може. Коротше, мені здається, що броня його дуже непогана була би. Я би її дуже не проти залутати, але я вже даже під питанням те, чи зможу я його вбити чи ні. Мені би від нього свалити. Мені би від нього просто свалити, тому що він прям, ну, солідний такий перець. І час від часу по ньому чуть-чуть настрілювати, щоб у нього було висушення і щоб він получав damage. А я хілився. Бо я дуже не проти яблук ще прикупити, звісно, золотих. Бо це чучело може мене щас убити. Якщо він мене правильно вдарить, то мені може бути габела. Але якщо з нього випаде хороша шмотка, я буду дуже радий. Я його вбив, мене десять секунд. Давай! Я зібрав черевики. Плюс два сердечка, remove wither, шість сили. М-м, а тут теж шість сили, плюс два сердечка, оє potion. А тут remove wither. Коротше, це ця штука, яка, по ідеї, забирає висушення в мене. Ну, таке відчуття, що оця штука крутіша. Вона отруєння накидає. Логічно, що да. Ну, правда, я навіть не знаю, що мені купляти за ці смарагди, бо у мене, по суті, все вже є. Я в максимальній своїй комплектації, яка в мене тільки може бути. Все, що може бути краще, це, це ну, шмотки, які я буду вибивати з босів. Так. Якийсь дракон. А, цього ми вбивали, це ізічний тип. Потихеньку, помаленьку ми йдемо вже далі і далі і далі і вбиваємо все-таки сильніших, сильніших і ще сильніших босів. Цей якраз таки, вообще, по ідеї, дуже-дуже легенький тип, по якому ми дуже хорошо настрілюємо. Оце єдина його атака, по суті, яка може хоч щось мені зробити, а так, то, по суті, ну, я би сказав, даже ізічний чел. Просто береш, настрілюєш по ньому, і він помалесенько, потихесенько помирає. Я даже не знаю, скільки в нього хп осталось, ну, напевно, не дуже багато. Щас ми це і побачимо. Да, в нього хп вообще ерунда осталась. Напевно, щас він усе і помирає. Все, давай, goodbye, брат. Давай смарагди, давай сердечки, і ще щось ти мені дав. Мутант, це непонятно. Ось оцей нагрудник ти мені дав. О, а нагрудник непоганий, чуєш? одинадцять захисту, lifesteal, два сердечка, snowfalling. У мене одинадцять захисту, два сердечка, jump boost. Ні, по суті, ця штука непогана. По суті, ця штука непогана. Вообще хорошо, я би сказав. Jump boost а, правда, нема, но нічого страшного. У мене є resistance і швидкість. І по суті, я можу зараз піти в item shop, купити сердечко, і, можливо, в мене ще буде щас pet на jump boost. Ну, його можна просто взяти. Типа, сердечко ми беремо, активовуємо. І pet мені надо. На плюс сердечко є pet, на силу є pet, якого в мене ще нема. Ось тобі jump boost. Блін, ну надо мені сердечко pet. По суті, не надо. А от pet на силу, чом би ні, давай візьмемо. У мене буде більше сила. У мене щас, типа, сила один, а Уже з петом буде сила два, якщо воно. А воно стакається, так що воно так працює. Тому в цілому це даже дуже хорошо. У мене з'явилось більше сили, значить, у мене буде більший damage з руки. У нас знову дракон. Це, звісно, погано, що дракон, хоча дракони трошечки легші, чим просто чуваки, які ходять, тому що чуваки, які ходять, вони прям конкретно-конкретно задовбують. Від них сильно не свалиш, а від цього чувака свалити easy. Та він, по суті, нічого зробити не може. Ти йому тако береш, настрілюєш, та й халепа йому. Я хочу побачити реально сильного боса. Реально складну ситуацію хочу побачити. Складну ситуацію для себе дуже сильно, а не, ну, така ерунду таку, яка мені нічого зробити не зможе. Я A F K стану, він мені нічого не зробить. Ні, хоча якщо A F K стану, то, мабуть, уб'є, но я не впевнений. Я думаю, якщо я A F K стану, то мене звичайний зомбі швидше вб'є, чим ця штука. Все, давай, goodbye. Бемс, все, халява. Дали мені якісь е, черевики його, але вони мені не треба. Вони мені тупо не треба, бо вони дають сповільнення мені. І якщо я їх одягну, то я буду повільний тип. А повільним бути я не хочу. Тому такі от діли. Так, сердечко у мене чуть-чуть не хватає. Смарагдів у мене чуть-чуть не хватає для того, щоб получити ще одне сердечко, типа пета. Так що погнали далі. Нам треба нових босів. Мутант Блейз. От, кстати, цього типа ми вбивали. Вообще легко ми його вбивали. Не знаю, що мене так откатило аж до мутант Блейза, хоча він, типа, дуже легкий чувак. Може, їх треба по кілька раз убивати для того, щоб е, ми, типа, проходили далі. Щоб я міг е, кожний armor з кожного боса, типа, получити. Но він мені, по суті, то не сильно й треба. Диви, як я його легко вбиваю. Він, по суті, поки що по мені тільки два рази попав. У мене є захист від вогню, у мене є просто захист, у мене є сила, у мене є регенерація, швидкість і сповільнене падіння. У мене реально, ну, майже всі класні ефекти є. Так, він почав попадати трошки, бо я заговорився. Та й в цілому все, хана йому. Все, давай, goodbye. Давай. Давай сюди всі свої приколюхи. Шапка він мені дав. Два сердечка, Fire Resistance, Slow Falling. У мене якраз його штани є. Да, звісно, я б не сказав, що він дуже сильний тип. Погнали, тепнемося зараз в item shop. Тут у мене є теж що прикупити для того, щоб стати ще сильнішим. Правда, уже я стаю не прям щоб супер сильнішим, просто чуть-чуть сильнішим, чуть-чуть мощнішим. А так то в цілому нічого особо жорстко і не міняється. Просто береться ще корова, береться ще сердечко. Так, у мене зараз виходить скільки? Сім сердечок, якщо я прибираю корову, у мене шість сердечок. Да, корова повинна бути прям тут, прям на базі. Так що ладно, погнали далі. По суті, ми вже майже дійшли до С-класу. Ми ще ж, по ідеї, не бились ні з ким, да, з С-класу? Давай подивимося. По суті, з Б-класом ми бились дуже жорстко, е, з А-класом ми бились теж. Ось тільки з мутант Варденом я не бився. І оцим мутант Візером. А далі С-класу у мене ще нікого не було з С-класу. Ну, сподіваюсь, що це вже уже дуже скоро настане. І мутант Ендермен, да, якраз він із, із А-класу. Я не знаю, як поки що з ним битись. Чувак дуже жорсткий, при тому всьому невидимий, як я поняв. Да-да-да, у нього немає якоїсь е, полоски Х П, я не знаю, кого бити. О, появився. Появився, появився чувак. Скоріш за все, його з лука не вийде бити. А, ні, лол, ендермена можна бити з лука. <laughs> Це що за прикол? Манюні, йди сюди. Ой-ой-ой. Так, давайте, хлопчики, по одному розходимося. Мені треба дочекатись, поки появиться ваш бос, ваш головний чел, і потім просто-напросто його розвалити. Бо ви і так damage получаєте, поняв? Ви получаєте оцей A O E Potion, який є все-таки в моєму цьому.
А, бачиш, я, кстати, одного тільки бити можу. Е, який є в моїх черевиках. Іменно він заставляє їх получати damage. А дамажити я можу завжди тільки одного, який спавниться зі, з них трьох, і він знову пропав. Я йому не так багато хп зніс. Да, звісно, оцей бос прям реально складний. От без шуток він, е, ну, такий. Він прям цікавий, і його дуже складно вбивати, як я поняв. Ну, бо він ненадовго спавниться. В основному спавниться тільки його посіпаки. А він сам по собі не дуже й спавниться. Ще й, кстати, damage у нього не, не малий прям. І їх ще й троє. Давай також, типу, настрілюємо чуть, щоб ти тако понюхав. Понюхав вообще, що відбувається, і свалить надо дуже багато фіолетових оцих штук, і, як я розумію, вони не пропадають. Але дуже добре, що я встигаю відрегенитись. Прям я, я реально встигаю відрегенитись. У мене, типа, все чітко. І по суті, все, що мені треба, це тупо накидати йому купу плюх, коли він спавниться. А коли він спавниться, його треба бити і настрілювати ще з лука, щоб у нього був wither aspect. Бо без wither аспекта реально не дуже. І все, настрілюємо. Так, все, зараз він пропаде, і ми відходимо. Так, а ці чуваки, мені треба від них хілитись, просто, будь ласочка. Ми зараз їх сповільнюємо. Отаким чином, і само собою вони потихеньку помирають. Все, побивав їх. І ти заспавнився. Чувачечок. Чувачечок, іди сюди. Ми тебе виносимо. І з лука теж настрілюємо. Так, старина, надо його нормально подамажити. Щас він пропаде. Блін, пропав, не встиг йому нормально нанести демеджа. Так, все, отако б'ємо, вони сповільнюються. І самі собою від моїх черевик просто помирають. Просто черевики у мене максимально класні. Аби не ці черевики, вони б не помирали. Так, опа, тебе б'ємо. Нашов главного. Він щас пропаде опять. Він щас тупо пропаде. А ні, ще не пропадає. З лука настрілюємо. І вбив! Сюда! Плюс шапка, мутант ендермен, шість захисту, sneak to teleport, два сердечка. Що значить sneak to teleport, не знаю. Але ми перемогли мутант ендермена, він теж А-класі. Що в мене по, по сердечкам пусто, по всьому остальному пусто, ну, погнали. Погнали, подивимося, що там буде далі. Ух ти йо! Хтось сильний заспавнився. Щас ми й тебе рознесем, братуха. Це не є проблемою. Оцей, кстати, серйозний чувак, у нього є одна серйозна атака, іменно отака, якась водна. Оце вона прям реально солідна. Остальне в нього все ерунда. Остальне у нього все дуже простеньке. Так, накидаємо йому купу демеджа і отходимо по-хорошому, бо нам би отрегенитись трошки. Бо якщо він щас тут водний куб заспавне, мені буде дуже неприємно. Бо хп у мене небагато. Так. Дамажимо і розбиваємо цього нубаса на easy. Просто розносимо. Розносимо нуба! ХП у нього просто тонна, звісно, на жаль. Просто конкретніша тонна ХП. У мене не така тонна ХП, easy. Хух. Живем, живем. Так, хвиля пройдена. Погнали далі. Так, мутант візер скелетон. Ну, в мене був уже такий чувак. Він, кстати, доволі сильний. Обалдеть, у нього ХП просто капець багато. Убили. Кайф. А що мені? Мені ще раз дали черевики з нього? Лол, що? Вообще прикол, у мене дві пари черевик. Ні, а коли будуть сильні боси класа S? Я вже хочу побачити реально солідних чуваків. І тебе я вже бив. Це вообще прикол, я не знаю. Давай, братішка, goodbye, будь ласка.
Все, так, нагрудник мені випав, це хорошо. Поки що нам треба позбирати трошки смарагдів, тому що <laughs> треба купувати яблука. На смарагдів валяється тона, просто всіх я їх не зберу, бо я тупо не встигну. Ну, хвиля пройдена, мені дали нагрудник. Від цього чувака, ось, в принципі, як і оці черевики, вони дають силу. А ця штука дає сердечка, сповільнене падіння, lifesteal, теж штука хороша. Да, конечно, ладно. Так, це не ця штука, мені треба компас. Е, в компасі мені треба item shop, по-любому. Тут мені треба сердечка. І мені треба замок. Бо в замку я зможу купити щось солідне. Не знаю, наскільки дорогі яблука вообще. Я їх ніколи не купував. Я їх все время знаходив в скринях. Ага, ну. Да, яблуко дороге. Не треба було його купувати. Не треба було його точніше хавати. Да, Саня, звісно, ну ти видав плюху. Може, мені зараз попадеться сильний бос? Бо сердечко у мене непогано, п'ять стрічок. Так, мутант. О! Оце то, що мені надо! Оце то, що я хотів побачити. Мені треба одягнути броню, яка е, не, до- не дозволяє мені получати візер атаку. Обалдеть! Тихо. Тихо! Сань, живи! Сань, живи, будь ласка. А це я не ту броню надів. Я не ту броню надів. Ладно, їм яблуко чарене. Я не ту броню, короче, надів. Я не те надів, я з'їв яблуко чарене, він мене вбиває. Хорошо, у мене є інша ідея. Ні, він мене просто вбив. Обалдеть, він мене тупо знищив, чуваки. Він мене тупо знищив. І що, якщо ще раз піду? Ну це перший бос із класа S, по ідеї. По ідеї, да. І він реально такий сильний. Ну він просто не дає мені змогу вообще вдарити. Так. А. А буде бос? Ні? Чого його нема? Все, хвиля пройдена, написано, я нікого не вбивав. Nightmare Дракон. А це вообще easy штука. А хоча ні, пожди. Ні, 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 це не easy штука! Я з ним ще не бився! Я з ним ще не бився. З такою штукою я ще не бився. Да. Е, <laughs> Б'ється вона сильно. Е, є ідея по поводу черевик. Тепер він мені нічого не зробить. Просто я його обманув. Це що за прикол? Ти пригати вмієш? Да, він вміє пригати. Він вміє пригати. Яблуко? Я не бачу нічого. Я нічого не бачу, чуваки. Оце чудо-юдо пригать вміє. Оце прикольно, чуваки придумали з приводу багів. Ні, так він має щас теж винесе. Отако головне настрілювати. Головне, отако просто брати і настрілювати. Він заспавнив малих, від яких тупо треба свалювати. Я тупо кудись біжу, я не знаю, куди я біжу, я нічого не бачу. Сань, будь ласка, теж крила є. Просто можна літати як в креативі. Нельзя. Так, я щось бачу? Хорошо. Все, давай, goodbye, брат. Все, давай, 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 давай. Пока. Мені дали штани на дев'ять захисту, а є сповільнення всім. А, слабкість і візер штука. Це прикольно. Оце штани прикольні. Коли я нажимаю Shift, я всіх сповільнюю, всяку-всяку ерунду їм роблю. Оце реально прикольні штани. Коротше, друзі, будемо обов'язково продовжувати виживати в цьому світі, але на цьому поки що будемо завершувати. Насправді, боси з класу S дуже складні. І як я понімаю, оце був перший з них. Давай подивимося. Він не в класі А. А, оце, кстати, мутант візер в класі А, но він самий сильний тут. І оце ось самий сильний теж. Ну його ми побили, він ще в класі А. Далі вже піде клас S. По-любому. Фух, так що всім пока-пока.